І тут не можу не скористатися нагодою нашого з вами ефіру, сказати про надходження, які сьогодні є у всіх абсолютно громад. Це податок з доходів фізичних осіб військовослужбовців, того військового забезпечення, яке отримують наші військові. Вони сьогодні, їх багато, військові сили в нас великі, потужні, і вони мають грошове забезпечення, з якого ПДФО сплачується до громад. Якщо говорити про прифронтову зону, ті громади, які в зоні бойових дій знаходяться і ближче до них, то це практично єдині доходи сьогодні, це ПДФО. Мінфін в підготовці бюджету планує ці кошти забрати в місцевих бюджетів. Причому таким чином, що військовослужбовці більше отримувати не будуть, але у місцевих бюджетів ці кошти планує Мінфін забрати. Для того, що, ну, з формулюванням «у них багато грошей, ми у них заберемо», тому що коли багато військових, великий розмір ПДФО, і от є така думка в Мінфіну. Тому, користуючись нагодою, от дуже важливо все-таки залишити ПДФО, яке сьогодні місцеві бюджети отримують і направляють саме на відновлення, на відбудову житла в першу чергу. Нам ці кошти потрібні, тому що інакше міста не те, що не відбудуються, вони до зими не можуть підготуватися.